Вітаю! Загалом, коли читаємо про роботи в січні, скрізь написано, що слід обтрушувати сніг з гілок дерев. А якщо снігу нема, або і саду взагалі нема, чим зайнятися в січні після зимових свят? Давайте подумаємо на каналі ВсеРосте. Можна починати підготовку ґрунту до вирощування розсади. В минулому році в мене ґрунт для розсади закінчився просто посеред пікірування томатів і довелося швидко їхати за землею. Тому цього року я закупаюся з запасом. Я беру покупний ґрунт, бо землю з городу треба додавати компост, пісок, перегній, золу і обов'язково обробляти від хвороб та шкідників. Тому краще я закупаюся вже готовий ґрунт. Також я в січні готую, докупаю стаканчики, горшочки для розсади, палички, копалочки, таблички, ящики та весь інший інвентар. В цьому році я навіть порадувала себе лійкою спеціально для розсади. Можна ставити цибулини квітів на вигонку в горшиках, робити квіткову лазанью. І я в такий теплий січень навіть досі саджу квіти на клумбах. І тюльпани, і нарциси, і гіацинти, і інші луковичні квіти я досі висаджую. Можна посіяти мікрогрін. Це спеціальна міні-зелень для корисних страв. І зараз це супер тренд. Я вже купила наборчик для мікрогріну і скоро буду робити майстер-клас. Можна посіяти город на вікні. Я вже вирощую зелень, перці, помідори, огірки і скоро буду сіяти навіть кімнатні баклажани. І що потрібно для кімнатного городу? Це подумати, що ви хочете вирощувати. Які у вас умови, світла температура, бо якщо зелень можна вирощувати просто на вікні, то для помідорів, томатів вже потрібна і підсвітка, і підігрів. Потім придбати насіння кімнатних овочів. Вже є обзори в мене, будь ласка, заходьте, дивіться. Також вам потрібно, звісно, горшочки і ґрунт для розсади, і потім догляд, адже кожна рослина потребує догляду, навіть така маленька. І майстер-класи з вирощування і догляду за рослинами кімнатного городу вже є на каналі, приходьте, дивіться. А вже ж в січні це найкращий час, щоб перебрати наші торбочки з насінням, докупити потрібне і також придбати новинки. Цікаві сорти зараз можна купити ще з зимовими знижками по дуже дешевим цінам. А в кінці січня вже можна починати сіяти першу розсаду.
Кінець січня – це час посіву деяких квітів, а також ягід – суниці, полуниці, ожини та інших. Із квітів ми сіємо еустому, красуні бігонії, розкішні пеларгонії, ніжні глоксинії, персидські цикламени, строкаті колеуси та інші. З однорічників можна посіяти петунії, зараз їх можна посіяти на живцювання, трохи пізніше вже на отримання повноцінних рослин. Для живцювання можна вибирати всякі великі махрові ампельні петунії, їх насіння не дешево, тому можна посіяти один пакетик і через живцювання отримати багато рослинок вже на весну. А також лобелії. Сіємо їх зразу в окремі стаканчики, щоб потім також отримати пучки, які ми вже будемо висаджувати на відкритий ґрунт. Кінець січня – це час для посіву дворічних квітів для раннього цвітіння. Наприклад, віола, але не всі сорти, тому що гібридні віоли не вимагають таких ранніх термінів посіву. Їх краще сіяти на початку березня, а ось старі прості віоли або багаторічні якраз варто сіяти в кінці січня і в лютому. І тоді вони вже в цьому році зацвітуть. Із багаторічних квітів вже можна сіяти гвоздику шабо, лаванду і дельфініум, але за стратифікацією. Щодо посіву овочів, то найпершою на розсаду сіють селеру, кореневу і черешкову. Їх сіємо вже 20 січня. Кінець січня – це також початок посіву цибулі, хоча краще її посіяти трохи пізніше. Таким чином, вже в січні можна починати посіви, щоб отримати ранні врожаї та квітучі вазони. Але все це можна сіяти тільки якщо у вас є тепле зимове приміщення та підсвітка фітолампами хоча б 12 годин на добу. А прямо зараз я прошу задонатити хоча б 5 гривень на ЗСУ. Дякую, до побачення, хай у вас ВсеРосте!